Вы правда хотите, чтобы мы победили? Или ваша задача, чтобы под вашими жопами ничего не горело? Это убивает все. Просто убивает все. Ну и чем воевать будем? Танками, автоматами Калашникова? Казалось бы, это что? Это игра? А у нас такие стартапы возможны. Только денег на них не найдешь. С этой ставкой рефинансирования это убивает все. Просто убивает все. Какая разница, какая инфляция в стране, которой не будет, если мы проиграем эту войну? Ну вот какие-то простые вещи, знаешь. И ты видишь, вот у нас что, мало талантов много. Но дойти до такого уровня, чтобы государство могло помочь, а государство им не может помочь. Действующее законодательство со всеми этими ФЗ по борьбе с коррупцией не дает возможности их финансировать. Государство не может закупить, всех посадят. Ну и чем воевать будем? Танками, автоматами Калашников? Извините.
Да, промышленность должна быстрее включаться в нужды фронта, потому что это действительно сейчас есть необходимость. Ну и кадры тепловизионной съемки мавиков 3T.
А какая промышленность и как может включиться? Она откуда на это появится? Как она встанет? Ее задача не разгонять инфляцию. Кто и что может вложить? Кто может сейчас позволить себе роскошь пойти и закупить новые станки для того, чтобы работали пороховые хотя бы заводы? Чтобы стрелкотню хотя бы делать? Не, ну мы, конечно, с гордостью будем на станках еще со времен Ленд-Лиза работать. Объясняя, что прекратите. У нас так принято. Не будем менять ни нормативные документы, ни требования. Будем жить, как будто вообще ничего не происходит. Ну, можно и так. На корню рубить любую возможность инвестиций, привлечение частного капитала, задавить их всех. Ну, отлично работает. Поэтому всегда вопрос этим людям. А вы правда хотите, чтобы мы победили? Или ваша задача, чтобы под вашими жопами ничего не горело? Я не знаю, какой ответ. Вот сейчас идет война, умная война. Мы что, видим толпу беспилотчиков, которые готовят на базах ДОСААФ? Ну, мы что, видим хотя бы здесь какое-то усилие с их стороны? Мы видим, чтобы все вокруг летало.
Об этом нужно больше информировать наш бизнес, не знаю, там, какими-то рассылками, еще что-то. Просто знаете, как все действуют. Ну, мы же типа выложили где-то там у себя на сайте. Кому надо, те найдут. Но это не всегда можно сделать. В этом отношении мы уже не раз говорили, что у нас в подвешенном состоянии частный военно-промышленный комплекс, потому что виды продукции не подпадают под гражданские нормы, поддержку, а военные заводы, которые находятся в системе, ну, условно, Ростеха или там Масанте, они по отдельным порядкам получают эти субсидии на приобретение станков по линии Министерства обороны.
Вот, и будучи на заводах, на крупных, я видел, как еще стены докрашиваются, а уже станки завозят. То есть это достаточно серьезная работа.
Да мало этого, там людям надо героические усилия, чтобы вернуть это обратно государству. У какого количества стратегически важных заводов собственники торчали в Англии где-нибудь и делали все возможное, чтобы эти заводы не работали.
Редакція новин готова розказати про найважливіше. Вітаю всіх глядачів «Еспресо». До 4 зросла кількість постраждалих внаслідок ворожого удару по Харкову, сповістив міський голова Ігор Терехов. Вдень росіяни вдарили по місту дронами. В Салтівському районі зафіксували влучання в багатоквартирний житловий будинок. Також один з безпілотників влучив поблизу торговельного центру. Внаслідок атаки пошкоджена тролейбусна мережа та припарковані машини. На місці працюють екстрені служби. Правоохоронці евакуювали 4 людей із Степногірської громади на Запоріжжі. Серед врятованих мама з 4-місячним немовлям. Повідомили в обласній поліції, росіяни вдарили керованою авіабомбою по житловому будинку. Внаслідок атаки двоє чоловіків були змушені залишатися в напівзруйнованій будівлі. Їх витягнули рятувальники та вивезли до Запоріжжя. Правоохоронці закликають людей евакуюватися з прифронтових населених пунктів. Одна людина дістала поранення через російську агресію на Донеччині. За даними поліції області, ворог за добу завдав більше 3000 ударів по лінії фронту та житловому сектору. Постраждалий житель села Дачне. Він потрапив під артобстріл. Під вогнем окупантів перебували загалом 7 населених пунктів. Внаслідок атак пошкоджені більше 3 десятків приватних будинків, автомобілі та промислова зона у Дружківці. Якісні шини для бездоріжжя потрібні екіпажам роти застосування безпілотних систем «Очі» 120-го окремого розвідувального полку. Наближається сезон дощів та снігу, а це означає, що в зоні активних бойових дій розмиває дороги. Незважаючи ні на що, наші захисники щодня знищують техніку та особовий склад ворога. Щоб безпечно добиратись на позиції та виїжджати з них, їм потрібні надійні колеса. Наша ціль – 500 тисяч гривень. Завдяки вам на рахунку вже є 124 тисячі. Підтримайте, будь ласка, бійців донатом, щоб зберегти життя пілотів БПЛА.
Бойова робота екіпажів підрозділу «Очі» – це набагато більше, ніж боєприпаси та дрон. Це цілий набір елементів забезпечення, без яких якісна та хоча б відносно безпечна робота є неможливими. Наразі існує гостра потреба у забезпеченні позашляховими автомобільними шинами. Долучайтеся до збору на шини для екіпажів підрозділу «Очі» та збережіть життя нашим побратимам.
Знову неспокійно в Росії. Вночі дрони вдарили по нафтосховищу у Пензі, повідомляють тамтешні ЗМІ. Внаслідок атаки зруйнований один із резервуарів для зберігання пального. Загалом на підприємстві було нафтогазове обладнання, а також нафтопродукти. Тамтешня влада традиційно заперечує будь-які руйнування. За словами місцевого губернатора, російська ППО нібито успішно ліквідувала 3 безпілотники в межах лісосмуги. Вночі в повітряний простір Білорусі залетіли щонайменше 12 російських шахедів з боку Чернігівської та Київської областей України, повідомила моніторингова група «Білоруський гаюн». За даними аналітиків, 2 безпілотники зникли, а один зробив коло понад 200 кілометрів. Це вже четверта ніч, коли БПЛА так масово залітають у небо над білоруською територією. Адміністрація Джо Байдена просить підтримку України та намагатиметься зміцнити НАТО протягом кількох місяців до повернення Дональда Трампа в Білий дім, заявив державний секретар США Ентоні Блінкен під час зустрічі із генсекретарем НАТО Марком Рютте. За його словами, відправка північно-корейських військ для допомоги Росії у війні проти України отримає жорстку відповідь. Рютте заявив, що НАТО потрібно зробити більше, аби Україна могла продовжувати боротьбу і завадила Путіну досягти успіху в Україні.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.